Це ранкова медитація на здійснення бажань та вдачу три хвилини. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих, відкриваючись легкості і новому потенціалу. Дозволь своєму серцю чесно показати тобі свої бажання, усвідомлюючи, що вони не випадкові і заслуговують на твою увагу і повагу. Кожен намір, кожне бажання мають силу структурувати твою реальність, запускаючи невидимі процеси у Всесвіті. Дозволь будь-якому супротиву, нетерпінню чи сумнівам розчинитися в довірі. Усвідом і прийми своє бажання з любов'ю. Скажи подумки чи вголос: я відкриваюся дивам. Я дозволяю собі приймати дари життя. Все відбувається вчасно. Плоди дозрівають у свій час, поки ти насолоджуєшся процесом свого життя. Відчуй упевненість і спокій. Вдих і видих. Те, чого ти бажаєш, вже існує в твоїй реальності.